Ласкаво прошу на канал Бісероплетиня, з вами Оля. В цьому відео покроково покажу, як зробити жука сонечко з бісеру в техніці хрестик. Для його плетіння беру бісер чорного та червоного кольорів, риболовну волосінь діаметром нуль двадцять два міліметри. Беріть прозору, в мене буде чорна для камери. Відрізаю приблизно шістдесят сантиметрів. Підпишись на канал, якщо цікавить тема бісероплетіння. А ми починаємо. Перший крок. Набираю одну чорну, три червоні. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню червону бісеринку. Кінці складаю разом та затягую на середині плетіння. Другий крок. На одну сторону набираю дві червоні, на іншу одну червону. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. Слідкую, щоб плетіння було на середині відрізку. Третій крок. Ще раз на одну сторону набираю дві червоні, на іншу одну червону. Тим кінцем, де одна червона, проходжу назустріч в крайню бісеринку. Четвертий крок – поворот на другий ряд. На сторону до червоного бісеру набираю дві червоні, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Тепер плетіння я триматиму червоним бісером вліво. Починаю другий ряд, п'ятий крок. На нижню жилку набираю чотири червоні і цей же кінець вставляю вниз в першу набрану червону. Підтягую до решти плетіння. Шостий крок. На праву сторону нанизую дві червоні, лівим кінцем проходжу назустріч в крайню червону. Затягую. Ліву волосінь вставляю вверх в найближчу бісеринку попереднього ряду.
Сьомий крок. Справа додаю одну червону, одну чорну. Іншим кінцем проходжу крізь чорну бісеринку хрест-нахрест. Після того, як затягнула, ліву жилку вставляю вверх в червону бісеринку попереднього ряду. Восьмий крок. Направо нанизую дві червоні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню червону. Затягую та ліву волосінь вставляю наверх в найближчу бісеринку попереднього ряду. Дев'ятий крок. Направо нанизую дві червоні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню червону бісеринку. Десятий крок, поворот на третій ряд. Зліва одна червона, дві чорні. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Починаю третій ряд, одинадцятий крок. Наверх додаю три чорні, нижнім кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Після того, як затягнула, ліву жилку вставляю вниз в найближчу червону бісеринку попереднього ряду. Дванадцятий крок. На праву сторону нанизую одну чорну, одну червону. Іншим кінцем проходжу назустріч в червону бісеринку. Затягую. Ліву жилку вставляю вниз в найближчу червону бісеринку попереднього ряду. Тринадцятий крок. Направо набираю одну чорну, одну червону. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в червону бісеринку. Після того, як затягнула, ліву жилку вставляю донизу в найближчу червону бісеринку попереднього ряду. Чотирнадцятий крок. Так само направо набираю одну чорну, одну червону. Проходжу назустріч крізь червону.
Ліву волосінь вставляю вниз в найближчу червону бісеринку попереднього ряду. П'ятнадцятий крок. Ще раз. Направо нанизую одну чорну, одну червону, проходжу крізь червону бісеринку назустріч, затягую, ліву жилку вставляю вниз в найближчу червону бісеринку попереднього ряду. Шістнадцятий крок, поворот на четвертий ряд. Зліва додаю одну червону, одну чорну. Правим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Починаємо четвертий ряд, сімнадцятий крок. На низ набираю три червоні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню червону. Стягую, лівий кінчик завожу вверх в найближчу чорну бісеринку. Вісімнадцятий крок. Направо нанизую дві червоні, іншою жилкою проходжу хрест-нахрест в крайню червону. Затягую, ліву жилку вставляю вверх в найближчу чорну. Дев'ятнадцятий крок. Ще раз направо нанизую дві червоні, проходжу назустріч в крайню червону. Після того, як затягнула, ліву волосінь вставляю вверх в найближчу чорну. Двадцятий крок. Повторюю, направо нанизую дві червоні, іншою волосінню проходжу хрест-нахрест в крайню червону. Лівий кінчик вставляю вверх в найближчу чорну бісеринку. Двадцять перший крок. Справа в мене одна червона, одна чорна. Іншим кінцем проходжу назустріч крізь чорну бісеринку. Стягую, ліву волосінь вставляю вверх в чорну бісеринку попереднього ряду. Двадцять другий крок. Поворот на п'ятий ряд. Зліва додаю дві чорні, правим кінцем проходжу крізь крайню бісеринку.
Починаємо п'ятий ряд, двадцять третій крок. Наверх набираю одну чорну, дві червоні. Нижнім кінцем проходжу назустріч в крайню червону. Затягую та лівий кінчик вставляю вниз в найближчу червону бісеринку попереднього ряду. Двадцять четвертий крок. Направо додаю одну чорну, одну червону. Проходжу крізь червону. Ліву волосінь завожу вниз в найближчу червону бісеринку попереднього ряду. Двадцять п'ятий крок. Справа в мене одна червона, одна чорна. Проходжу хрест-нахрест в чорну. Після того, як затягнула, ліву волосінь вставляю вниз в найближчу червону бісеринку попереднього ряду. Двадцять шостий крок. Додаю дві червоні бісеринки. Двадцять сьомий крок. На ліву волосінь нанизую три червоні і цей же кінець завожу вверх в бісеринку попереднього ряду. І ще цей же кінчик вставляю вправо, так, щоб вийшов хрестик. Двадцять восьмий крок. Крізь одну чорну проходжу назустріч.
Останній шостий ряд, двадцять дев'ятий крок. На низ набираю три червоні, верхнім кінцем проходжу крізь крайню червону. Після того, як затягнула, ліву жилку завожу вверх в найближчу червону бісеринку. Тридцятий крок. Додаю дві червоні бісеринки. Тридцять перший крок. Також вплітаю дві червоні. Останній тридцять другий крок. Набираю дві червоні, крізь обидві проходжу хрест-нахрест. Кінці волосіні завожу трохи далі, так, щоб вони опинились поряд. Зав'язую три вузлики та обрізаю зайве. При бажанні робимо дві такі однакові деталі жука та зшиваємо їх. Як зшивати фігурки, таке відео знайдете в мене на каналі. Беріть сорок сантиметрів жилки. Жук зшивається точно так же, як і смайлик. На кутах проходимо попарно крізь дві бісеринки. І ось така фігурка жука-сонечка сьогодні вийшла. З вас вподобайка, а з мене нове відео.